Придбав я собі три ось таких рубаночки. Хочу зробити на них невеличкий огляд і протестувати їх роботу на ось такій дошці. Перший рубанок — це шерхебель. Він призначений для знімання грубої стружки і вирівнювання великих нерівностей. Це сліди після пили або дуже великі кривизни на пиломатеріалах. Його конструкція дуже проста. Корпус, ніж. Ніж має невеличку радіусну форму. Ось таку. І прижимчик. Давайте зберу. Все дуже просто. Ніж вставляється і прижимом зажимається. Для того, щоб виставити ніж, виліт ножа, ось так. Це я бачив Андрія Ярмолкевича. Підставити карточку і ось так зафіксуємо. У шерхебеля виліт ножа досить великий. Це пов'язано з тим, що знімається велика кількість матеріалу. Після шерхебеля використовується одинарний рубанок. Шерхебель і одинарний рубанок — це є два восковські рубанки. Ось значок. Конструкція одинарного рубанка така сама ж, як і у шерхебеля. Ніж, колодка, корпус і прижим. Регулювати ніж потрібно вже при роботі. Теж досить просто його зібрати. Ось такий вигляд він має. Ручки в нього пластикові, корпус металевий. Після обробки шерхебелем і одинарним рубанком використовується далі виглажуючий рубанок. Це рубанок номер 4 Stenley конструкції Bailey. В нього вже трішки складніша конструкція. Також металевий корпус.
Тут у нас є жабка, так називаємо. Цей рычажок регулює виліт ножа зліва вправо. Ось тут є гвинтик, який регулює глибину стругання, товщину стружки. Ніж також складної конструкції, ніж уже подвійний. Це ось самий ніж і стружколом. Завдяки стружколому вже відбувається зняття тоненької стружки. І третя частина — це прижимчик. Ось так у зборі виглядає рубанок. У Stenley вже ручки дерев'яні, більш приємніше лежать у руці. Геометрія ручки вже трішки інакша. Можливо, з часом я перероблю ручки на тих рубанках. Добре, тепер давайте подивимось у роботі рубанки.
При підготовці рубанків до роботи я повиводив лице у рубаночних ножах і заточив їх. І за допомогою пристосування Veritas і бочкоподібного ролику трішки скруглив я леза, зробив їх радіусними, для того, щоб вони не залишали на заготовці риски.
Так, розпилив я дошку на дві частини. І ось цю постараюся за допомогою трьох рубанків виміряти. Її ширина 12 см. Перший рубанок в нашій п'єсі — це шерхебель. Ним стругається від кутон до волокон спочатку в одну сторону, потім в іншу. І так доти не вирівнюється. Ось тут видно грубі ось такі нерівності. Ось яку грубу стружку знімає шерхебель. Можна сказати, що майже дошка вирівняна, за виключенням ось цієї частини і ось цієї частини. Ось шерхебель при різанні залишає ось такі ямки, які ми будемо збирати одинарним рубанком. Закінчив я обробляти шерхебелем, ось такий маю результат. Видно горбички, які він позалишав. Тепер переходжу на одинарний рубанок і для того, щоб познімати сліди після шерхебеля. Для того, щоб рубанок легше ковзав, я змащую звичайною свічкою. Парафін змащую. Легше рубанок ходить по дошці.
Коли одиночний рубанок видає вже цілу стружку, це означає, що вирівнювання після шерхебеля майже завершено. Ось така вже у нас текстура. Проявляється досить гарна дошка. Дошка рівна. І тепер переходжу до фінішу. До рубанка з подвійним ножом. Так, ось такий маємо результат після чистового рубанка. Дошка блистить, гарна текстура і гладенька, гладенька. Тепер база, можна виводити кромки і задню частину.